Ні втрати властивостей, ні зміни кольору і навіть запаху. Є продукти, які мають набагато більший термін придатності, ніж вказаний на упаковці. Перший такий продукт – рис. У прохолодному місці він зберігає свої якості мінімум 16-18 місяців. Час від часу його треба перевіряти на наявність жучків. А от нешліфований сорт рису зберігається менше – упродовж півроку. Далі волоські горіхи. У сухому провітрюваному місці у шкарлупі вони можуть лежати до 2 років, очищені не більше 9 місяців. Третій – соєвий соус. Запечатаним він може зберігатися дуже довго, а після того, як ви відкриєте пляшечку, то на його вживання у вас буде лише 3 роки. Цукор у сухому невологому місці за температури 20-24 градуси без втрати смакових якостей зберігається до 8 років. І нарешті мед. Справжній мед не псується роками, але через 12 місяців він починає втрачати свої цілющі властивості. Тому не бажано тримати його довше цього терміну. Щодо магазинного меду, то тут треба запам'ятати: на етикетці вказується дата фасування, а от скільки часу солодкий продукт пролежав до цього, невідомо.